Серце для Іванка – саме так назвали свій благодійний флешмоб діти-волонтери із першої рівненської школи. Поблизу залу органної та камерної музики вони влаштували яскраве дійство, привертали увагу перехожих до проблеми хворого хлопця, якому вкрай необхідна імплантація серця.
Рада організаторів шкільного життя, учнівське самоврядування дізналася, що є такий хлопчина, якому, якому п'ятнадцять років, він навчається в четвертій школі, і йому треба зробити термінову операцію. Так як в батьків не вистачає коштів, тому учні всіх шкіл вирішили доєднатися до цієї акції.
У благодійному флешмобі взяли участь близько шістдесяти дітей. Частина танцювала, інші збирали кошти. Проте діти кажуть, чудово розуміють, для чого все це роблять.
Ми це робимо, щоб допомогти хлопчику Іванкові для пересадки серця.
Щоб зробити.
Організатори кажуть, подібні акції йдуть тільки на користь. Рівнян вчать бути більш відкритими до проблем інших, а дітей співчувати та працювати для благодійності.
Вони вчаться виробляти валентинки, вони виготовляють мило, вивчають нові танці, здружуються, спілкуються. Тобто наші волонтери, діти, їх стає з кожним разом більше, і ті самі дітки, які приймали перший раз участь, вони є в цих рядах.
Зроблені власноруч листівки та паперові серця волонтери намагалися обміняти у рівнян на гроші.
Доброго дня, ми збираємо кошти для хлопчика, якому потрібна пересадка серця.
Ні, Більшість дають гроші, але не всі. А всі кажуть, що гроші треба на роботу, на їжу і минають нас. І так. Дають більше пенсіонери.
Усі зібрані кошти волонтери віддадуть батькам Іванка для проведення операції з імплантації серця, тому просять усіх небайдужих приєднатися до акції та врятувати життя молодому хлопцю. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.